Так, добрий день всім. Сьогодні розкажу і покажу, як користуватися кодовими замками, які встановлюються на валізах. Ну, для прикладу візьмемо варіант кодового замка з функцією митного огляду системи T S A. Це замок з тризначним кодом, схвалений адміністрацією транспортної безпеки Сполучених Штатів Америки. Система T S A, ну або перекладається цей, ця абревіатура як Transportation Security Administration, це можливість відкрити вашу валізу не тільки з допомогою коду, а й спеціальним ключем. Тобто впізнати такі, такі замки не важко, на них завжди стоїть фірмовий значок у вигляді червоного ромбу. От. В ряді країн, наприклад, Сполучені Штати, Канада, Ізраїль, якщо у співробітника аеропорта виникли сумніви щодо вмісту вашої валізи, то він має право відкрити її без вашого відома цей, цим ключем. Ключ в комплект не входить, він є тільки у співробітника Служби безпеки аеропорта. Тобто, якщо валіза була таким чином відкрита, то на неї клеють спеціальну бірку, щоб господар валізи про це знав. Важливо, що сам код, який був попередньо встановлений на замку під час такої процедури, не міняється, і його ніхто не знає, крім власника валізи. От. Ну, кодові замки бувають стаціонарно закріплені на корпусі, так як у нашому, у нашому випадку. От. Або у вигляді там різноманітних навісних колодок. Ну, розглянемо, як працює м, такий замок. Тобто замок. Зараз у нас тут стоїть три нулі, це заводська комбінація, при якій замок є відкритий. Ось він є. Ось він є відкритий. І підводимо, підводимо сюди до нього бігунки від основного відділення і втоплюємо їх по черзі, поміщаємо в замок самі хвостики. Ось таким чином я втопив, і тепер збиваємо комбінацію нулів. Тобто прокручуємо, збили комбінацію. Зараз замок є заблокований. Верніше, заблоковані бігунки самі в замку. Для того, щоб змінити ті бігунки, треба набрати нашу комбінацію нулі. Так, зараз я набираю нулі, набрав, ну і відкривається замок. Для того, щоб поміняти комбінацію нулі на якусь свою, нам треба вдавити кнопочку. Тут така є така незамітна кнопочка. Зараз де вона? А, ось тут. Ось тут, я не знаю, чи вам видно. От тут є кнопочка. Її треба вдавити чимось більш-менш гострим. Ну, я маю таку шпильку гостру спеціальну. Тобто в режимі відкритого замка, в даному випадку при трьох нулях, ту кнопку вдавлюємо всередину. От, тримаємо її натиснену і виставляємо свою комбінацію, яку ми хочемо. Ну, будь-яке тризначне число. Ну, наприклад, я поміняю на три одиниці, щоб далеко не ходити. Тобто я тримаю ту кнопку натиснену і в той час виставляю комбінацію три одинички.
Виставив три одинички, кнопку відпускаю. Ось, і зараз, зараз у нас стоїть комбінація три одиниці. Тобто не три нулі, а три одиниці. Це комбінація, при якій замок є відкритий. Ну і от повторюємо цю всю процедуру. Підводимо бігунки, втоплюємо по черзі хвостики. От, втопили, збиваємо тепер комбінацію три одиниці. Замок заблоковано. Для того, щоб відкрити, відповідно, набираємо тепер вже нашу нову комбінацію три одиниці. Ось я набираю три одиниці і відкрив замок. Ось така процедура. Все, дякую за увагу. На все добре, до побачення.